Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як завантажити відео на YouTube. Відкриваємо наш пошуковий браузер, у моєму випадку це Google. Ну, пишемо тут YouTube, відкриваємо його. І ось наша головна сторінка. Натискаємо мій канал. Ось це мої відео, які є у мене на каналі. І тут є, ось тут є завантажити. Є така стрілка вверх. Ось у нас є сторінка завантаження. Тут ми можемо вибрати доступність, доступне для всіх, не для всіх і приватне. Ось натискаємо на цю стрілку для завантаження. Вибираємо відео, яке нам хочеться завантажити. Ну, це, наприклад. Тут назву, опис, теж підписати. Ось де завантаження. Я поставлю на паузу, поки воно пройде. Ось в мене вже загрузило. Після загрузки піде опублікування. І коли воно вже закінчиться, у вас буде ось таке, буде написано опублікувати. Ви нажимаєте опублікувати. І ось ваше відео опубліковане. Можемо перевірити. Ось мій канал. І ось наше відео, яке ми опублікували. Ось це. Ну що ж, це наразі все, що я вам хотів розказати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до побачення.